Ну що, привіт, друзі. Значить, отримав я нову сумочку від Molli UA. Це новинка. Я хотів собі якраз побільшу трішки, щоб в мене все моє барахлішко влазило. Ну і давайте тоді подивимося, що я тут можу носити і що сюди влазить. Буду відкривати вам секрети, що я ношу там. Значить, задній кармашик скритий. Тут в мене паспорта мої, документи на машину. Відкриваємо великий відділ. І що, погнали. Фонарик. Всегда ношу з собою. Так, турнікет. Всякі маркери, ручки, крем, пістолетик на всякий случай по горобцям пострілять, запасний магазин, ще один скритий карман. Або для документів, або для носія інформації засекреченого. Я по секрету розказую. І ще сюди може влізти там багато чого. Не знаю, мені поки досить. Ну, я, як завжди, звісно, буду щось ще докладувати. Другий великий відділ. І що ми тут бачимо? От, у нас тут зроблено як під кошельочок. Тут я теж документик ношу, який там чаще показую. Кармашики, пілпаки, різні там таблеточки, теж запасні ключі, флешечки, ключі домашні, тік-таки, жувачки. Багато відділів ось такими кармашиками. Дуже зручно, тому що воно все не лежить отам, і ти потім шукаєш, достаєш всю кучу, перебираєш, опять його закидуєш. Тут собі ножичок положив, також флешечку, мелоч, ну, чого душа забажає. Є теж для документів скритний карманчик, який я зразу і не замітив, до речі. Тут військовий. От, сумка вмістительна, мені подобається, дуже задоволений. Molli UA, ви найкращі, дякую.